Близько 3 років назад я почав справу, про яку думав дуже давно. Я почав вести YouTube канал. Після того, як я завантажив своє перше відео, я публікував по 2-3 ролики в тиждень. Деякі відео получались добре, деякі, відверто кажучи, не дуже. Я постійно моніторив статистику і тішився, як мала дитина з перших переглядів, лайків та коментарів. YouTube змінив моє життя, і у цьому відео я би хотів поділитись своїм досвідом і розказати, як я досягнув свою першу 1000 підписників. І також я розкажу, які успіхи та невдачі спіткали мене на цьому шляху. Ну і звичайно, я поділюся та розкажу, скільки я заробляю з такого YouTube каналу. Мене звати Стас, я маркетолог. Напевно, як і всі інші, я мріяв про свій YouTube канал. Надихнувшись іншими ютуберами, я створив свій перший канал і почав ділитись своїми роликами. Моє перше відео – це було моє портфоліо, в якому я ділився своїми результатами з реклами. Нікому про це не розказував, я просто сів і в один день почав знімати відео. У мене вже був досвід в монтажі відео, тому я без проблем знімав, робив прев'ю, дизайнив і робив все, що потрібно для створення контенту. Напевно, перше відео було найтяжче зі всіх і було знято десь з дублю 50-го, може з 100-го. В принципі, в житті так завжди буває. Перший крок, він є найскладніший. Перші 5-7 відео на каналі – це були мої кейси, мої досягнення в моїй професії. Як ви, напевно, розумієте, вони не набирали взагалі ні переглядів, ні лайків, але я не розчаровувався, тому що я розумів, що мусить пройти час, щоб це все дало свій результат. Ну і регулярність тут вирішує, тому я прийняв рішення знімати по 3 ролики в тиждень на протязі довгого періоду часу. Я одразу розумів, що легко не буде, і саме основне – це тримати цю дистанцію і не зупинятись. Окрім моїх результатів, я ще почав записувати відео про таргетовану рекламу. Це були ролики про те, як налаштовувати рекламу, як створювати сайти, як працювати з цим всім. В цілому я просто передавав свій досвід, який я отримав на протязі довгого періоду часу, і ділився своїми думками з підписниками. Було дуже багато цікавих тем, і я старався регулярно про них розказувати. Поступово я почав втягуватись і розуміти, що і як працює. Це вже перетворилось на рутину, але мені така рутина дуже подобалась, оскільки це було щось нове і дуже цікаве. Якщо публікувати по 3 ролики в тиждень і не зупинятись, рано чи пізно ви досягнете своєї першої цілі. Щоб набрати свою першу 1000 підписників, я зняв 52 відео і витратив 7 місяців часу. У своєму Telegram-каналі я спеціально зафіксував цей результат на майбутнє, щоб розуміти, наскільки тяжко було досягнути цієї цілі. Не можу сказати, що було легко, оскільки дизайн, прев'ю, монтаж займало багато часу. І, як ви розумієте, це була моя не основна робота, тому приходилось поєднувати. На самому початку я додумався до одного дуже простого лайфхаку.
Я починав знімати за раз 5-6 відео, монтувати і робити їх, так скажем, заготовкою наперед. Так, за один раз я робив багато контенту, що дозволяло пришвидшувати процес виробництва відео. Я постійно експериментував, випускаючи нові ролики на експериментальні або суміжні теми по моїй основній тематиці. І одного разу я спробував зняти ролик по арбітражу трафіку, де пробував зі $100, вкладених в рекламу, щось заробити. Мені не вийшло бути трушним арбітражником. Далі я змонтував це відео і залив на YouTube. Це було трошки складніше відео, ніж попередні мої. Там був більш складніший і динамічніший монтаж.
По назві свого оферу в бібліотеку Facebook, по назві товару вибрав свій товар, який вже показувалась реклама.
Це був трошки складніший ролик, оскільки там треба було використати сторітейлінг, розказати історію і показати все, як воно є. Тобто тут був більш творчий підхід, ніж у попередніх моїх відео. Перший день такий відос набрав небагато, і це мало відрізнялось від моїх попередніх відео. Через тиждень ситуація також не помінялась, і я забив на цю ідею і далі публікував ролики. Пройшов аж місяць часу, і тоді цей ролик вистрілив і дав аж перших 3000 переглядів. І цей ролик поступово-поступово набирав перегляди, і зараз там, якщо я правильно пам'ятаю, 10-12 тисяч переглядів. В цілому це відео принесло мені небагато підписників, десь приблизно 200, але це була максимально цільова аудиторія. В цілому я отримав багато позитивних коментарів, лайків і бажання продовжити таку рубрику. Пізніше я обов'язково знімлю ще такі ролики. Саме така ситуація дала мені багато мотивації продовжувати знімати YouTube. Це було не єдине відео, яке в мене вистрілило, було ще декілька, про них я зараз також детальніше розкажу. Також я зняв відео, яке сумарно набрало більше 50 тисяч переглядів. Воно було про те, як створити сайт за 5 хвилин. Чесно кажучи, я навіть не розраховував, що воно вистрілить, але алгоритми YouTube нам невідомі, і це відео набрало найбільше переглядів на моєму каналі. Такими результатами я, звичайно ж, дуже задоволений. Холодний душ від Ютуба. Але не все так гладко, друзі, тому що я отримав холодний душ від Ютуба. Що робить адекватна людина, яка знімає YouTube? Якщо вона бачить, що ролики заходять, ми стараємося повторити такі самі ролики в надії, що отримаємо такий самий результат. Але це, на жаль, не мій випадок. Тобто я спробував повторити подібні ролики, але, на жаль, як показав час, вони не дали такого самого результату. Навіть навпаки, ці відео взагалі не набирали ніяких переглядів, хоча були зроблені так само, по такій самій структурі, з такою самою логікою. Навіть заголовки десь я використовував одні й ті самі. Тут, можна сказати, я отримав холодний душ від YouTube.
Я зрозумів, що досягнути успіху не так просто, не обов'язково, не треба повторювати одне й те саме, навіть якщо воно спрацювало. Треба навпаки пробувати робити різні відео і дивитись, яке з них зайде. Тим паче я зрозумів, що результат може дати відео, на яке ви взагалі не робите ставку. Тобто це реально може бути відео, яке ви зробили в хорошому настрої за 5 хвилин, і воно може вистрілити, а може бути ролик, на який ви потратили десь 3 чи 4 дні своєї роботи, монтажу, складного монтажу, а воно набере 10 переглядів. Із цієї ситуації я зробив один простий висновок. Треба продовжувати знімати, не розраховуючи на якийсь конкретний результат, оскільки ти не знаєш, яке відео вистрілить.
Вибачте, я хотів зняти відео на вулиці, але погода якась така собі. Яка ситуація на даний момент? На даний момент я веду канал вже 3 роки, і у мене 6,5 тисяч підписників. Надіюсь, що після перегляду цього ролику їх буде значно більше. Усього на цей канал я зняв 133 відео. Коротких шортів на цей канал я не публікував взагалі. 1000 підписників на цей канал я отримав вже давно, і зараз поділюся з вами, скільки ж приносить цей канал грошей з монетизації YouTube. Треба взяти ноутбук. За увесь рік ведення каналу YouTube виплатив мені $470. Монетизацію я отримав тільки за один рік ведення каналу. Згідно статистики, YouTube мені платить орієнтовно $6 за 1000 переглядів відео. Орієнтовно в місяць я отримую $30-50. І виходить, що виплата з YouTube приходить мені раз на 2 місяці, оскільки мінімалка виплат з YouTube – це $100. Звичайно, що це невелика сума, і я її сприймаю більше як бонус за свою роботу. Я витрачаю ці гроші на підписки, на додаткову техніку, на покращення контенту. Більше доходу YouTube приносить з інших напрямків. Це є партнерські програми, мої навчальні курси, рекламні інтеграції. Якщо хочете, я можу зробити окремий ролик, де поділюся загальним доходом з цього YouTube каналу зі всіх його джерел. Тому обов'язково поставте вподобайку під це відео та напишіть коментар. Якщо трошки спойлернути, то такий канал приносить доволі непогані гроші і можна його вести, по суті, напівпасивно. Які поради я можу дати новачкам, які тільки починають вести YouTube канал або мріють про це? Починайте з того, що у вас є зараз під рукою. Відео і звук можна писати з телефону. Будь-який сучасний телефон має таку можливість і може записати плюс-мінус нормальну картинку і зробити плюс-мінус нормальний звук. Найважливіше, що є в відео, це є його зміст, то, про що ви розказуєте. Ну, а глядач повинен спокійно сприймати те, що ви говорите. Тобто звук має бути як не з якоїсь печери, а картинка не має бути такою піксельною, що нічого можна не розглядіти. Я взагалі знімаю на Samsung S21. Тобто це не є новий телефон, але, як бачите, ну, картинка плюс-мінус нормальна. Не чекайте ідеальних умов. Робіть так, як ви можете, з тим, чим ви можете, і так, як у вас виходить.
Робіть комфортно для себе і на ту тему, яка вам цікава. Якщо ви будете робити на ту тему, яка вам не цікава, повірте, довго ви не протягнете. А дистанція в Ютубі – це дуже важливо. Тема вам має не набридати і бути цікавою. Першу 1000 підписників ви отримаєте за рік роботи. Це є таке середнє значення, яке вам потрібно тримати в голові. Тобто, якщо ви розраховуєте на те, що люди зразу будуть підписуватись на ваш канал і щось хотіти, будь ласка, викиніть цю думку з голови, тому що так не буде. Звичайно, що є виключення з правил, але повірте, це роблять люди, які вже мають досвід. Тобто, якщо би я зараз почав ще один канал на Ютубі і знімав би про щось інакше, я би досягнув 1000 підписників набагато-набагато швидше. Наступна порада, яку я можу дати: робіть систематично і постійно. YouTube просуває канали, які постять регулярно і, саме основне, якісний довгий контент. Будьте собою і не бійтесь себе показувати. Викиньте з голови всякі якісь думки, які вас бентежать. Просто сідайте, просто робіть, не очікуйте на моментальний результат і старайтесь практикуватись. Перші відео у вас в будь-якому випадку не будуть класними, якщо у вас немає досвіду. Ось такі в мене були перші відео.
Друзі, всім привіт! Мене звати Стас, я таргетолог, і в даному відео я розкажу вам про один зі своїх успішних кейсів.
Ось такі в мене відео зараз.
Як знизити вартість ліда у 5 разів? У цьому відео ми поговоримо про інструмент, який дозволяє знизити вартість конверсії в декілька разів. Покажу на своєму прикладі, як ми знизили вартість за лід та покращили якість заявок.
Тобто, розумієте, це треба вам пройти цей шлях, і він приходить тільки з практикою. Також дуже важливо, що вам потрібно розуміти, будьте собою і не бійтесь себе показувати. Якщо ви надивились якихось ютуберів і ви хочете взяти їхню якусь модель спілкування чи передачі, чи специфіку, це, звичайно, дуже добре, але повірте, таке копіювання зразу буде видно. Ви будете виглядати, просто неприроднім. Це то саме, що якщо у вас 40-й розмір взуття, а ви хочете вдягнути 37-й. Вам буде зручно так ходити? Ні. Вам має бути комфортно, ви маєте бути таким, який ви є, і розказувати так, як ви вмієте. Звичайно, що з практикою ви будете розуміти, як це все робити правильніше, ну і, звичайно, напрацьовувати це. Також, що ще хочу сказати, що також є важливим, я вже про це вскользь говорив, забудьте про моментальний результат. Його не буде. Щоб правильно зрозуміти те, що я маю на увазі, уявіть, що YouTube – це є потяг. Ваші відео – це є вагони в ньому. Якщо цей YouTube розганяється, зупинити його набагато тяжче. І чим більше у вас оцих відео, тим тяжче вас зупинити. Цей поїзд повільно розганяється, але якщо він розганяється, зупинити його вже дуже і дуже складно. І останню пораду, яку я можу дати, ви ніколи не будете знати, яке відео вистрелить. Навіть ті професіонали на YouTube, які набагато більшого досягли, ніж я, і набагато більше зняли роликів, ніж я, не знають точно, яке відео вистрелить. І по суті це стосується всіх напрямків. Чи YouTube Shorts ви знімаєте, чи Reels, чи Instagram, чи TikTok, неважливо.
Саме важливо, що вам потрібно розуміти, вам потрібно генерувати постійний контент, і якийсь з них у вас обов'язково вистрелить.
Також, якщо в тебе є бажання розібратися з тим, що таке таргетована реклама, в мене є крутий курс по вартості міні-курсу. Цей курс допоможе тобі розібратися з тим, що таке таргетована реклама, як це все працює, як налаштовувати рекламу. І також ціна за нього тебе приємно здивує, дуже багато уроків, доступ до ком'юніті. Тому, якщо тобі це цікаво, будь ласка, в описі під цим відео ти знайдеш все необхідне посилання. Ну і спасибі тобі, якщо ти додивився до цього моменту.